Огляд апаратів Charm Micro виробництва Київської науково-виробничої фірми «Елерон». Апарат випускається у двох версіях – з роботою від електромережі та від акумулятора. Використання професійне в кабінеті косметолога, масажиста, реабілітолога. Якщо ви майстер, який обирає природні, безпечні та ефективні методи омолодження та реабілітації, цей апарат саме для вас. Можливі процедури для обличчя, шиї та зони декольте, біомеханічна стимуляція за методом Назарова, лімфодренаж, магнітотерапія, механічна мікродермабразія, дерматонія на рівнях шкіри, підшкірно-жирової клітковини, м'язів, показання до процедур, пігментація, шрами, рубці, тьмяний колір та зниження тонусу шкіри, набряки, пастозність, природний ліфтинг обличчя, шиї, декольте, мімічні та фізіологічні зморшки, робота зі спазмованими та атонічними м'язами, робота з тригерними зонами, сезонна алопеція, антистресова терапія, передопераційна підготовка, післяопераційна реабілітація. В комплект апарата з роботою від електромережі входить модуль для обличчя, змінні насадки, гнучка підставка під модуль, фірмовий кофр. В комплект апарата з роботою від акумулятора входить модуль для обличчя, змінні насадки, гнучка підставка під модуль, два акумулятора, зарядний пристрій, фірмовий кофр. Керування апарата відбувається кнопками, розташованими на задній панелі. Кнопками плюс та мінус ви задаєте апарату частоту від одного до дев'яноста дев'яти герц, амплітуду від трьох до тридцяти градусів. Значення частоти та амплітуди відображаються у віконечках. Charm Micro працює у двох режимах – нормальному та підвищеної потужності. Щоб увімкнути режим підвищеної потужності, натисніть одночасно на кнопки плюс та мінус біля верхнього віконця. Цифри амплітуди почнуть блимати. Це означає, що апарат працює в режимі підвищеної потужності. Ви обираєте необхідний режим залежно від типу шкіри та зон, які потребують підвищеної уваги. Коротке натискання змінює параметр на одну одиницю. Довгим натисканням зміна параметру відбувається швидко. Частота буде саме та, яку ви обрали, без жодних допусків, тому що її значення на приладі чітко співвідноситься з частотою, на якій працює двигун. У Charm Micro, що працює від акумулятора, знімається верхня кришка для того, щоб змінити акумулятор, коли попередній розрядився. Одного заряду акумулятора вистачає на три з половиною години роботи. Це дві повноцінні процедури для обличчя. Заряджання акумулятора займає три з половиною години. Модулі обох апаратів ергономічної форми зручно лежать у руці, мають зменшену вагу всього триста сорок грамів. Ними зручно працювати як правою, так і лівою рукою під будь-яким кутом, що дуже важливо під час опрацювання деяких важкодоступних м'язів. Змінні насадки для обличчя зберігаються у спеціальній коробочці. Зараз на модулі знаходиться прозора насадка з оргскла для біомеханічної стимуляції та лімфодренажу. Також в комплекті є ще одна насадка точно такої форми, але чорного кольору. Ця насадка теж призначена для лімфодренажу та біомеханічної стимуляції, але в ній є два секрети. Перший – матеріал, з якого вона зроблена. Це ебоніт, високовулканізований каучук, стійкий до дії кислот, основ, солей, рослинних тваринних жирів, який також має антибактеріальні властивості. Другий секрет – ебонітова насадка має вбудований магнітний сердечник. Таким чином ви можете поєднати процедуру б ем ес або лімфодренажу з магнітотерапією і додатково надати протизапальну, спазмолітичну та болезаспокійливу дію клієнтам зі шкірою, схильною до алергічних реакцій та висипань. Вмикаємо апарат.
Апарат працює дуже тихо завдяки безколекторному мікромотору. Безколекторний мотор – це те, що відрізняє апарати Charm від іншого обладнання для методу Б М С. Безколекторні мотори сучасні, їхні деталі не розхитуються з часом, тож апарат не потребує щорічного спеціального технічного обслуговування та планової заміни зношених елементів. Під час лімфодренажу на апараті Charm відбувається глибоке очищення тканин від зайвої рідини, токсинів, покращується мікроциркуляція, зменшується набряклість, дорівнюється колір шкіри. Обов'язково слід пам'ятати, що процедура лімфодренажу сприяє прискореному виведенню ін'єкційних препаратів з-під шкіри. Цим можна скористатися в разі необхідності швидкого дострокового виведення препарату. Як працює біомеханіка? Під час процедури біомеханічної стимуляції насадка створює механічний вібраційний вплив на м'язи вздовж волокон, імітуючи природний реабілітаційний м'язовий тремор. Внаслідок такого впливу м'яз повертається в еталонний фізіологічний стан, посилюється його кровопостачання, зволожуються фасції, покращується живлення клітин, шкіра стає еластичною, пружною та підтягнутою. Наступна пара насадок призначена для процедури мікродермабразії. Вона виконується за показаннями для очищення шкіри від ороговілих клітин або у відновлювальних програмах після лікування акне. Абразивний матеріал насадок – штучні алмази спеціального мікроогранювання. Для клієнтів з тонкою, молодою або чутливою шкірою використовуйте насадку з дрібним абразивом, а у клієнтів, яким потрібне додаткове вироблення колагену та еластину, використовуйте насадку з грубішим абразивом. Ось ці насадки з чотирма пальчиками, трьома пальчиками та трьома скошеними пальчиками призначені для процедури дерматонії. Насадка з чотирма ебонітовими пальчиками призначена для нижньої третини обличчя. Насадка з трьома скошеними пальчиками призначена для роботи з зонами, які потребують підвищеної уваги. Насадка з трьома силіконовими пальчиками призначена для верхньої третини обличчя та шкіри голови. Вплив під час дерматонії відбувається на трьох рівнях в залежності від обраної частоти – на шкірі, підшкірно-жировій клітковині і на м'язах. Дерматонія поєднує в собі принципи механічного дрібнощипкового масажу та вібраційно-вихрового впливу. Таку техніку фізично неможливо відтворити руками. Перевагою механічної дерматонії апаратом Charm є виключно механічний вплив робочої поверхні насадки на шкіру. Під час процедури відбувається м'яке захоплення шкірної складки пальчиками насадки без будь-яких додаткових впливів, що травмують шкіру, вакууму, мікрострумів, компресії. Це робить процедуру безпечною та атравматичною. Ви можете проводити процедури як у комплексі, так і окремо, вибираючи ті етапи, які необхідні вашому пацієнтові. При покупці апарата ви отримуєте в подарунок навчальні відео по роботі з обличчям, комплект протоколів процедур зі схемами м'язів, вказаним таймінгом, вибором насадок та налаштувань для кожного етапу, протокол тапінгу для тих, хто працює з акупунктурними техніками, інформацію для клієнтів, сертифікат С Е, Т У У і готові пости для соцмереж. Підбиваю підсумки цього огляду. Основними перевагами апарату Charm Micro є компактність, ціни виробника, швидка окупність, відсутність додаткових витратних матеріалів, регулярні візити клієнтів, робота з будь-якими косметичними препаратами, природні методики омолодження, відсутність травмувального впливу, максимальний комфорт для клієнта, універсальність та всесезонність процедур, видимий ефект вже після першої процедури, навчальні матеріали в подарунок. Щоб дізнатися детальну інформацію, отримати телефонну консультацію та замовити апарат, напишіть нам в директ.